Анастасія Колос. Проза. Імперські пани у спробі поставити нас на коліна, та дух не згасає. Як казав Тарас Григорович через свої твори, що Україну зневажили, принизили та колонізували. Він ненавидів нав'язливу імперськість Московії аж до небуття, що пригнічувала український народ як націю. Україна остаточно стала окраїною Московської імперії, яка розповсюджувала кріпосне право по всій території України як заразу. І ця зараза, наче хвороба, що не давала підняти очей до сонця, що не давала побачити світла у цій імлі, що наче пилом, кров'ю та сльозами вкрила землю українську і все живе на ній. Все здавалося безнадійним і нескінченним. Відчувався біль за свою свободу, за жагу до волі, за право бути тим, хто ти є від народження, бути тим, ким створив тебе Господь. Шевченко висміював козацьку еліту у своїх віршах. Раби, подножки, грязь москови, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України? Українська влада сьогодення, наче спадкоємці тих гетьманів? Ні. Нинішнє панство ще кращі друзі імперської Московії. Там немає навіть віри, там наскрізь дух гнилий, там Бога ніколи не знали. Продати свій народ і землю готові від мала до велика. Закони та постанови, що пригнічують народ, грабують і до того бідних під час війни. Це ж яка нагода заробити на крові? Гроші – то просто папір, який не пахне, то наче бенкет під час чуми. Жах. Заради статків і маєтків ще більше, більше, вище, вище. Ці ненажери, наче шакали над пораненим зайченя. Хіба не це висміював Шевченко? Хіба не стискалось його серце від болю, як імперські пани претендували на українську волю, як стискали кайданами на тонкому зап'ясті від мору? Та жага Тараса Григоровича до правди, жага до свободи, що дарував їй нам Господь, зараз дарує багатьом надію, надію на перемогу. Він, наче воїн, словом пронизував до тремтіння в саме серце, запалював вогонь у очах безнадійних. Наші хлопці ж залізом пробивають і жагою до життя. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.